О великий дивовижний святителю Христовий чудотворче Спиридоне, Киркирська похвало, усього світу, сонце сяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив, ти єдність Святої Тройці дивною силою показав, і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося тобі, святителю Христовий, сильним твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг, царя від невиліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили тобі. Так прославив тебе вірного раба свого владика Христос, і всі таємні справи людські дарував тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьом у потреби і нещасті ти старанно допомагав, людей убогих під час голоду щедро наситив, і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиши нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.